Я добре пам'ятаю той день, пронизливий, холодний, мокрий, такий, коли навіть сонце соромиться виглядати з-за хмар. А я сиділа на лавочці навпроти пологового і не могла дихати. Не від холоду, від страху, на руках моє дитя, маленький крихітний клубочок, який не просився в цей світ, а вже став заручником мого безсилля. Я щойно народила, щойно мене виписали, і я, я не мала куди йти. Привіт, друзі, рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Мені двадцять один. У мене немає дому, немає родини, немає підтримки. Є тільки цей загорнутий у стару ковдрочку хлопчик, єдине живе створіння, яке тримає мене на поверхні. Хоча інколи мені здається, що я вже давно тону, просто ще не встигла це усвідомити. Знаєш, як воно – тримати на руках свою дитину і думати, що, може, краще було б залишити її там, у лікарні, просто не повертатися, бо тоді хоча б держава подбає, хоча б комусь вона буде потрібна, а я? Я не маю нічого, навіть ковдра ця позичена, але я не змогла. Я не змогла залишити його, бо коли він спав у мене на руках і стискав мій палець своєю тонюсінькою ручкою, світ переставав існувати. Було тільки одне – він мені довіряв, а я? Я була така розбита, така самотня, така спустошена, але я мусила знайти в собі силу. Його батько, навіть вимовляти це важко. Леонід, такий гарний, ввічливий, у машині, вся така картинка. А виявився боягузом і брехуном, одружений, і, звісно, зник, як тільки дізнався, що я вагітна. Це твоя проблема. Це були його останні слова, після них гудки і порожнеча. Мені хотілося вити. Тітка, яка колись прихистила мене після смерті батьків, не забарилася. Або ти йдеш, або припиняєш ганьбити мій дім. Я пішла з речами, в кульку, в живіт на шостому місяці, плакала і боялась. А потім почались перебіжки по дешевих зйомках, їжа на вагу, відсутність сну. Дитина крутилася в животі, ніби щось відчувала. А я рахувала копійки, щоб вистачило на проїзд до жіночої консультації. Я не знала, як дожити до наступного дня, а потім народила, без квітів, без вітаємо, без жодної живої душі, лежала на лікарняному ліжку, і лише акушерка, добра жінка, прошепотіла: Не впадай у відчай, дитино, Бог бачить усе. Витримаєш, отримаєш більше, ніж думаєш. Я не вірила, як я могла. Сиджу отут. Лавка мокра, вітер ріже обличчя, а в руках моє малесеньке серце. Я не їла вже дві доби. Печінковий паштет, який мені дала санітарка на дорогу, лишився десь у сумці, але я не мала сили навіть шукати. Хоч би тепло десь знайти прихисток на ніч. Але ніхто не чекав. І нікому я була не потрібна, а потім почула розмову. Медсестри палили за рогом, говорили про Марію Іванівну, головну лікарку, як вона втратила дитину, як довго вони з чоловіком її чекали, як побудували будинок із зеленим дахом спеціально для дитини, а тепер не буде в них більше малюків. А хтось отак народжує і кидає, з болем сказала одна з них. Я стиснула ковдрочку. Ні, я не така, я не кинула, але я... я не можу дати йому нічого. Тоді вперше в мене з'явилась думка страшна, болюча, мов ніж у грудях. А може, є хтось, хто зможе, кому він потрібен більше, ніж я. Я не знала, чи це жорстокість, чи любов. Я встала, пішла до церкви мовчки. Там, у кутку, я тихо молилася, тримаючи дитину біля грудей. Просила в Бога сили, вибачення, поради, чекала на знак, і, здається, я його отримала. Коли повернулася на вулицю, небо вже темніло. Я взяла коробку, загорнула малюка, ще раз притулилася до нього і пішла. Просто до того будинку з зеленим дахом, до Марії Іванівни, до жінки, яка втратила дитину і, можливо, знайде її знову. Я натиснула дзвінок і втекла. Сльози душили мене, я ховалася за деревом, а він, мій синочок, плакав у коробці, шукаючи мене рученятами. Я думала, що помру, але двері відчинилися, і Марія. Вона взяла його на руки, не викликала нікого, лише притисла до себе. Додому, сказала, і пішла. І я знала, він у безпеці, а я залишилась лежати на землі в мокрій куртці з розбитим серцем. Коли я втікала від того будинку з зеленим дахом, від власного сина, мені здавалося, що я вмираю, фізично, душевно, повністю. Я не пам'ятаю, як упала, не пам'ятаю, як довго лежала. Лише темне небо, гілки над головою, мокрий ґрунт під долонями і холод, що вгризався до кісток. Тіло було важке, а душа ніби вирвана з грудей. Він там, він не сам, там тепло, а я... я вже не важлива. Я і справді тоді думала, що все, що після цього нічого не буде. Я віддала найцінніше.
Я зробила те, чого боялася більше за смерть. І тепер я порожня. Я йшла з міста, просто так, куди очі дивляться. Сльози давно висохли, залишився тільки холод у грудях і порожній погляд. Трасу я знайшла випадково. Сіла на узбіччі, коли вже не могла більше йти. Десь через півгодини зупинилась фура. Водій, літній, втомлений чоловік, спитав: «До Києва їдеш?» Я кивнула. Я не знала, чого я туди, але треба було кудись. Кудись, де мене ніхто не знає. Ми їхали мовчки, я не говорила, він не питав. І це було найкраще, бо якби він хоч слово мовив про дитину, я б зламалась, почала кричати або благати повернути назад. Але я знала, повертатися не можна, бо якщо повернусь, не зможу відпустити. А я вже зробила вибір, і жити з ним значить не озиратись. У Києві я спала в гуртожитку для тимчасово переміщених. Там не питали про минуле, лише давали місце і матрац. Я працювала на кухні, мила підлогу, виносила сміття. Трималась, трималась, бо мусила, та серце. Серце залишилось там, на тому ганку, де плакав мій хлопчик. Я бачила його в снах, як він тягне до мене руки, як кричить, як називає мене мамою. І я прокидалася в холодному поту з криком у горлі. Іноді я стояла біля дитячих майданчиків, дивилася, як граються чужі діти, як їхні мами витирають носики, заплітають косички, годують кашею, і серце стискалося. Але я не мала права навіть запитати, а як він? Місяці йшли, я не жила. Я існувала, а потім я зустріла Ніну. Вона була з Вінниці, вигнала її родина, бо зганьбила їх, народивши дитину від п'яниці. Вона не здалась, влаштувалась працювати в хоспіс, доглядати стареньких, а дитина з нею. Вона першою заговорила, сіла поруч у їдальні і сказала: «Я тебе пам'ятаю, ти в тебе були очі, як у мертвої, а зараз ніби ще гірше». Я усміхнулась. Так, мені і гірше стало. Тепер я не просто тінь. Я тінь, що пам'ятає, що в неї колись було серце. Вона не лізла в душу, просто іноді запрошувала на чай. А потім якось сказала: «Слухай, у хоспісі потрібна людина, робота важка, але платять краще, спробуєш?»
Я погодилась, не тому, що хотіла, а тому, що хоч десь треба було залишити своє тіло, поки душа блукає невідомо де. Там я побачила справжній біль, людей, які доживали, які вмирали на самоті, і в кожному з них я бачила себе, кожен, то була частина моєї душі, забута, занедбана, розбита. Я працювала мовчки, але уважно. Мила, годувала, слухала. І десь там, серед сліз, крові і останніх подихів, я знову стала людиною. Не матір'ю, не жінкою, просто людиною. Одного разу стара жінка з Карпат сказала мені, тримаючи за руку: «Ти добра, але в тобі біль кричить, не ховай, бо він тебе зжере», і я не сховала. Я повернулась у своє минуле, знайшла місто, знайшла церкву, підійшла до тієї самої лавочки, де колись сиділа з сином на руках, просто сіла і мовчала. За кілька метрів проходила молода жінка з хлопчиком, йому було, може, два, і коли він пробіг повз мене, я заклякла його очі, його волосся, його погляд. Він зупинився, дивився на мене, ніби щось відчував, а я не дихала, не могла, серце калатало, як барабан, а потім почувся голос жінки: «Михайлику, іди до бабусі швидко». І хлопчик побіг до Марії Іванівни. Вона стояла там сива, але така ж, як у день, коли я залишила свого сина на її порозі. Вона взяла хлопчика на руки, поцілувала в тім'я і пригорнула. І я зрозуміла, він щасливий, він у добрих руках, і я, я не помилилась, але ж, може, він має право знати, а я право сказати? Я не знала відповіді, але знала одне: я не можу жити, не сказавши правду. Я не знаю, як вистачило духу зробити цей крок, стояти там, біля хвіртки будинку з зеленим дахом, дивитися, як у вікнах мерехтить тепле світло, чути, як десь всередині сміється дитина, моя дитина. Скільки разів я програвала цей момент у голові, сотні, тисячі, і щоразу уявляла, вона вийде, подивиться на мене і зрозуміє, не скаже нічого, може, заплює в обличчя, а може, обійме, може, закриє двері, а може, покличе. Але правда така, ніхто не чекає того, хто колись пішов. Я стояла там довго, потім почула, з двору сміються. Вийшов чоловік, молодий, схожий на Марію Іванівну в молодості, але в очах більше м'якості. За ним жінка гарна, з дитиною на руках, і хлопчик, маленький, кучерявий, із тими самими очима, що снилися мені ночами.
Я не знала, що робити, просто дивилася, не могла відірватися, а тоді хтось помітив мене. «Добрий вечір, ви до нас?» Голос був спокійний, привітний, я кивнула. Перепрошую, я, мабуть, невчасно, тільки й змогла прошепотіти. Віра, так її звали, молода жінка, дивилася уважно, надто уважно. Я хотіла сказати щось людське, просте, але все в голові змішалося. І тут я побачила, як Марія Іванівна зблідла. Вона трималася за серце, сіла на лавочку. «Що з вами?» Хтось закричав. Почалась метушня, хтось побіг по ліки, а я... Я просто зникла. Так втекла знову, не змогла, бо в очах тієї жінки, матері, був такий біль. Я не знала, чи він через мене, але відчула, не можна зараз, не так. Пішла до старого парку, сіла на лавці, дивилася в темряву і знову. Не знала, чи плачу, чи просто вже не лишилось сліз. Я не хотіла забирати його, не хотіла руйнувати, просто хотіла, щоб він знав. Його мама жива, і вона любила його, просто тоді не змогла бути мамою, але доля. Вона знову повернула мене туди, бо наступного вечора я почула: «Доброго вечора. Напевно, нам потрібно поговорити». Він стояв переді мною, мій син вже дорослий, лікар, красивий, рішучий, але в очах запитання тисячі. Я спробувала усміхнутись, але вийшла тільки тінь. «Мені нічого не потрібно», – прошепотіла я. «Не хочу заважати, просто, якщо дозволиш, скажу». Він не відповів, лише кивнув. Я вдихнула глибше, ніж будь-коли в житті, і почала. Мені було двадцять один, я була сама, вагітна, твій батько втік. Я жила на квартирах, працювала, але не витримала. Я не мала нічого, а ти був такий маленький, і я знала, що не дам тобі нічого, крім сліз. Я шукала вихід, і тоді почула, що є жінка, Марія, вона втратила дитину. І я вирішила, я знала, що, можливо, помиляюся, але в ту мить мені здавалося, краще ти будеш без мене, але живим, щасливим, у теплі, любленим. Я заплющила очі. Я не прошу нічого, не хочу, щоб ти щось міняв, не хочу, щоб ти мене приймав, просто знай, я тоді не кинула тебе, я врятувала тебе, як вміла.
Він мовчав довго, а тоді сказав: «Я не знаю, що сказати. У мене були найкращі батьки, Марія, моя мама, але коли я подивився на тебе, я впізнав себе. Я хотіла щось сказати, але не змогла». А тоді він зробив крок вперед, обійняв і прошепотів: «Дякую, що знайшла в собі силу з'явитися». І в ту мить я знала, моя душа повернулась на місце. Я довго не наважувалась знову наблизитись до того будинку, хоч син і сказав: «Хочеш, приходь, мама не проти, мама», і я не знала, про кого він тоді, бо в нашому випадку це слово мало вагу цілого світу. Дві жінки, дві правди, дві долі і одна дитина, один син. Коли я зайшла на подвір'я, серце билося так, ніби кожен удар. Це окремий крок у минуле. Марія Іванівна сиділа на лавці під вишнею. Та сама лавка, де я востаннє її бачила, коли вона зблідла, тримаючись за серце. Я зробила кілька кроків і зупинилась. Вона підвела погляд. «Проходь», – тихо сказала. Я чай заварила. Ні звинувачень, ні усмішки, лише зморшки біля очей і втомлений голос. Я сіла навпроти, взяла чашку і не могла втримати рук. Вони тремтіли. Я не мала вибору, прошепотіла. Але все одно прошу пробачення за все. Марія Іванівна довго мовчала, а потім поклала руку на мою. Ти не забрала в мене сина, ти його дала. Я знаю, що таке втратити дитину, і знаю, як болить материнське серце, навіть коли здається, що воно вже не б'ється. Вона зітхнула. Коли я вперше побачила його на ганку, я одразу відчула, що це не випадково, що це подарунок згори. Я ніколи не намагалась забрати твою частку. Я просто любила його так, як могла. Я не змогла стриматись. Сльози капали в чай, а вона сиділа поруч і мовчала, просто тримала мене за руку, як мама. З того дня ми почали бачитися. Обережно, повільно, не як подруги, не як родина, просто дві жінки, що розуміють одна одну, бо пройшли через однаковий пекельний вогонь. Євген запросив мене на обід. Віра, його дружина, усміхнулась тепло, але я бачила в її очах стриману настороженість, і я не ображалася, я чужа в їхньому світі, але я прийшла не за правом, за правдою. Малий Михайлик, мій онук, бігав по двору, грався машинками, і коли він раптом сів мені на коліна, я заплющила очі, щоб не розплакатись. «А ви хто?» – спитав він.
Я поглянула на Марію Іванівну, вона усміхнулась. Це ще одна твоя бабуся, і в ту мить я зрозуміла, що серце не мусить ділитися на частини, воно може розширитись. Згодом я переїхала ближче, маленький будиночок на околиці, купили разом і син, і Марія Іванівна, і навіть Віра. Я відмовлялася, я не хотіла ні від кого брати, але Марія сказала: ми не беремо, ми повертаємо, ми все ще не ідеальна родина, іноді болить, іноді тихо, але ми разом. Ми можемо сісти за один стіл, можемо спекти пиріг на двох, можемо мовчати і все розуміти. Євген сміється, коли каже: у моїх дітей тепер три бабусі, і всі командують. А я дивлюсь на нього, на свого сина, і розумію, я тоді не втратила його. Я просто віддала його у правильні руки, а тепер повернулась. Не щоб забрати, а щоб нарешті бути. Я вже думала, що все, що серце більше не прорветься, що ті рани давно загоїлися. Я жила скромно, але гідно, працювала в місцевій бібліотеці, часом допомагала Вірі з дітьми, садила квіти під вікном, пекла пироги з Марією Іванівною. Життя, яке я боялася уявити собі колись, стало реальністю, аж поки я йшла з ринку. У руках сумка з яблуками, які мала занести онукам. Сонце пригрівало, все було як завжди, і тут знайомий голос: «Тетяно?» Мене ніби струмом вдарило. Я обернулась і побачила його. Леонід, мій гріх, моя зрада. Той, через кого я колись стала бездомною, самотньою, приниженою. Той, хто відрікся від дитини, мов від бруду на підошві. Він постарів, волосся посивіло, очі не такі зухвалі, але в усмішці все та сама пиха. Не чекав тебе тут побачити, сказав. А ти гарно тримаєшся. Ну як ти, я мовчала. Ті слова, що мали палити, раптом застрягли в горлі. Він ступив ближче. Я чув, ти народила, слухай, ну, буває, життя складне. Але, як бачиш, все в тебе добре склалося. Значить, я був правий, не втручатися, правий. Тут щось у мені клацнуло, не болем, не страхом, ні, це вже була злість. Тихе, глибоке, справедливе обурення. Ти був правий, повторила я. Він посміхнувся. Ну, я не заважав, не ліз, не мучив тебе. Думав, так буде краще. Для всіх. Я зробила крок вперед, подивилася йому прямо в очі.
Ти не заважав, бо втік, як щур. Ти не мучив мене, бо кинув, коли я найбільше потребувала хоч якогось слова. Ти не ліз, бо боявся зруйнувати свою зручну брехню. І ні, ти не був правий, ти був боягузом. Його усмішка зникла. Послухай, не варто так. А як варто, Леоніде? Він мовчав, я вже не зупинялась. Знаєш, де зараз твій син? Йому вже майже тридцять, він рятує життя жінкам, дітям, і він знає, хто ти, і знає, хто я. А знаєш, що ще? Я зробила ще крок, близько, майже впритул. Він тебе не потребує і ніколи не потребував. Він виріс з любов'ю, без брехні, без таких, як ти. І слава Богу. Леонід спробував щось сказати, але я вже розвернулася, пішла, легка, як ніколи, бо тепер минуле не мало наді мною влади. Вдома я довго мовчала, дивилась у вікно. Марія Іванівна готувала чай. Вона лише спитала, щось сталося? Я кивнула. Я зустріла його, і що ти зробила? Я усміхнулась, спокійно подякувала за те, що зник, бо якби він тоді не зник, у мене не було б вас, не було б мого сина, і я не була б собою. Марія зітхнула, сіла поруч, взяла за руку. Ми вистояли, дитино, і тепер уже нічого не страшно. А через кілька днів Євген зайшов до хати, притискаючи до грудей документи. «Мамо, – сказав він, – одна з вас має підписати оце. Це довідка про оновлення мого свідоцтва. Я злякалась. Ти що, хочеш щось змінити? Ні, сказав він, я хочу дописати, щоб у графі «мати» було два прізвища, бо обидві ви мене виховали, і я обидві вас люблю. І я знову плакала, але вже інакше, бо це були сльози визнання, сльози прощення і сльози гордості. Минуло вже кілька років, а я й досі прокидаюсь іноді з тим самим дивним відчуттям, ніби це все сон, ніби я ще там, на лавці біля пологового, тримаю на руках малого, не знаючи, що буде за хвилину. А потім дивлюся у вікно і бачу його, мого сина, у дворі. Він садить дерева разом із дітьми. У його руці маленька лопата, біля нього донечка, а поруч Марія Іванівна. І вони сміються утрьох. І я розумію, це не сон, це диво. Ми всі стали частинами одного великого полотна, кожна зі своїми швами, латками, болями, але разом ми творимо ціле. І коли я сиджу з Марією на кухні, і вона шепоче мені: «Заваримо твого улюбленого липового».
Я киваю і в цей момент знаю, я вдома. Євген часто каже, що має не одну, а дві мами, а його діти аж три бабусі, бо ще є Вірина мама, яка часто приїжджає з села з кошиками яблук і варення. І вони всі між собою не конкурують, ні, вони доповнюють. Євген став ще сильнішим, глибшим. Я бачу, як він дивиться на свою доньку, і якось сказав: «Мамо, іноді я думаю, що твоя любов врятувала мене ще до того, як я навчився ходити». А я відповіла: «Я не була сильною, синку, я просто не могла зробити інакше, бо навіть коли не мала нічого, я мала тебе». І ми обидва мовчали, тією тишею, де багато слів не треба. А Марія Іванівна, вона стала мені не лише матір'ю моєму синові, вона стала моєю опорою. Ми почали разом варити варення, разом закривати огірки, разом вибирати книжки для внуків. І одного разу вона, зітхнувши, сказала: «Якби мені хтось колись сказав, що я буду сидіти отак із жінкою, яка віддала мені свою дитину, і любити її, я б не повірила». А тепер вона витерла сльозу. А тепер ти моя родина, життя йшло. Малий Михайлик пішов до школи. Маленька Софійка почала говорити свої перші слова. Євген із Вірою відкрили власну клініку для жінок, де головний принцип – людяність. А ми з Марією щодня варимо суп, збираємо яблука, прикрашаємо двір квітами і дякуємо Богові за біль, бо він нас очистив, за втрати, бо вони навчили цінувати, за любов, бо вона не питає про кров, вона просто є. Одного вечора я вийшла на ганок. Сонце вже сідало, розливаючи небо золотом. У дворі Євген грав у м'яча з дітьми. Віра усміхалась, дивлячись на них із кухні. А Марія сиділа в кріслі гойдальці. Вона глянула на мене і сказала: «Знаєш, Тетянко, я тепер думаю, що Бог не забрав у мене дитину, він просто дав її тобі на деякий час, а потім повернув нам обом». І я нарешті дозволила собі плакати, але не від болю, а від того, що я не тінь, я мама і я вдома. І ось так непомітно наша історія добігла кінця. Якщо ви були з нами до самого завершення, щиро дякую. Підтримайте канал підпискою, це справді важливо. А поки що я підготувала для вас ще два відео, які вам точно сподобаються. Перегляньте їх, а я вже готую для вас нову захопливу історію. До нових зустрічей!